Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, я рада бачити тебе на своєму каналі. Перед початком цього відео обов'язково підпишись і постав палець вверх, щоб про це потім не забутись. Ти в будь-який момент можеш відмінити підписку і забрати палець вверх, якщо що. Але поки постав, щоб точно не забутися. В цьому відео я хочу вам розповісти, що ще читала в січні, поділитися своїми враженнями та оцінками. Сподіваюся, що вам буде цікаво. А перед початком цього відео хочу нагадати, що у нас з буктюберами є така ініціатива «Читаю для зе ес у», тому обов'язково переходьте в опис під відео, знаходьте банку і реквізити і донатьте, тому що завдяки нашій армії зараз ми можемо сидіти та читати книжки, не забуваємо про це. Ну що ж, поїхали! Ось знаєте, дуже багато блогерів найкращі книги залишають на кінець відео, щоб трималася така інтрига. Я ж хочу на початку відео розповісти про найкращу книгу цього місяця. Це «Тисяча пам'ятних поцілунків». Ця книга повністю заполонила мій TikTok. З голови до ніг просто кожне третє відео було про тисячі пам'ятних поцілунків. І саме головне, що всі під неї ридали. І я думала, мені теж доведеться плакати? Чи краще пошукати щось інше, щоб не плакати? <laughs> Але я вирішила все-таки зупинитися на цій книжці. Я вам чесно скажу, що до цієї книжки я не любила якісь такі книги, над якими можна поридати. Чесно, мені це не імпонувало. Але вона настільки всюди була, і <laughs> ніхто навіть не... І знаєте, всі плакали, і коли ти писав в коментарях за спойлери, будь ласка, там хороший кінець чи поганий, тобі так неоднозначно відповідали, що вона мене настільки сильно заінтригувала, і я вирішила її придбати. І, якщо чесно, я... мені обкладинка не дуже сильно сподобалася, хоча зараз вона мені подобається набагато більше. І коли я почала читати, я така думаю, серйозно, над цим всі плакали? Та це ж, ну, звичайні життєві ситуації. А ось потім, потім я ридала. Я ридала настільки сильно, що вам не передати словами. У мене навіть є окреме відео на каналі під те, як я плакала під цю книгу. Тобто, як я її читала, такий читацький щоденник. І дійсно, книга настільки варта вашої уваги. Як ви бачите, я дуже багато виділяла різних цитат. Хоча я до цієї книги не виділяла сцени, а тут вона настільки красиво написана, що я почала виділяти сцени. Я помітила, що тут авторка більше грає саме на почуттях. Знаєте, якщо в деяких книгах у нас дуже велику частину займає описи там природи, описи того, що відбувається навкруги, то в цій книзі е, у нас найбільше описувалися саме почуття персонажів, і через це ти дуже близько все сприймав до серця, ти ніби був тут, і ти ніби це переживав разом з ними. Е, саме тому і викликаються сльози. Якби це хтось писав інший, можливо, це б не було настільки, настільки сльозно, наскільки це було. Тому що реально, якщо вам зустрічалось відео в TikTok, ви бачили, що дівчата реально просто Захльоб ридали. Е, ця книжка від видавництва bookchef, і у ній майже чотириста сторінок. Я її згризла, відгризла, прочитала за два дні, знімаючи це, документуючи, що ви, звичайно, побачили. Я, зазвичай, не люблю знімати такі читацькі щоденники, але коли це щось таке емоційне чи щось таке, що можна обговорити, то так. І я знала, що це буде дуже емоційне читання, я зняла, там дуже цікаві фрагменти є відео, тому обов'язково заходьте, залітайте. Тут підказочка, після цього відео обов'язково дивіться. Що у нас по сюжету? Сюжет, я вам чесно скажу, спочатку мені здавався таким якимось трішки... Хоча ні, що я брешу. Сюжет дуже класний. Тут багато якихось ванільних моментів, але чесно скажу, що я не читала настільки ніжних почуттів у книжках, щоб їх настільки ніжно описували. Ну серйозно. Від початку книги тут кохання настільки ідеально для нас відкривається, його настільки ідеально описують, воно тут настільки красиве, настільки живуче і навіть непередбачуване, але дійсно почуття, які у нас е, відбувалися між головними героями, неймовірні, неймовірні, сильні. І, і це кохання в книжці викликало у мене захоплення. Настільки це було прекрасно, я захоплювалася тим, що таке, що існує, таке сильне кохання, хоч і в книжці, в житті теж, думаю, існує. Отже, що у нас тут відбувається? Головні персонажі – це хлопчик Рун та дівчинка Попі. Рун у нас норвежець, і він приїхав з Норвегії до маленького штату в Америці. Там і познайомився з Попі. Вони були сусідами і дружили з самого дитинства, познайомились, коли їм було п'ять років. Вони разом там пішли до школи, вчилися чи то в одному, чи то в паралельних класах, завжди проводили разом перерви. Рун був дуже таким красунчиком, всім він подобався, всі там заздрили Попі, або не розуміли, чому Рун з Попі, але він її дуже щиро кохав і казав, що він інших не бачить, що він бачить лише її, і що лише вона для нього важлива. І ось одним таким шкільним днем, коли Попі було вісім років, її батько несподівано приїхав до школи. Вона не очікувала його, чому її забирають з-поміж уроків, Рун такий лип, лип, куди її забираєте? <laughs> От, е, і батько, нічого не сказавши, повіз її додому. Як вона зрозуміла вже вдома, що її бабуся помирає, і вона прийшла до неї попрощатися. Е, вона взагалі у Попі з бабусею були дуже тісні зв'язки, вона була така, знаєте, казкова така жіночка, яка розповідала Попі свої поцілунки з дідунею, там вона називала бабуня. Е, взагалі в книжці фігурує, що це бабуня і дідуня. Дідуні давно вже не, не було на світі, і Бабуня завжди розповідала Попі їхні такі пам'ятні моменти, їхні пам'ятні поцілунки, можна так сказати. І коли бабуня помирала, вона сказала Попі, щоб вона за все своє життя зібрала тисячу незабутніх подарунків, щоб потім також розповідати своїм внукам про такі незабутні миті. Далі, коли Рун повернувся зі школи, він все дізнався, що у Попі померла бабуся, і він хотів її якось підтримати, але Попі було дуже боляче, і вона побігла до вишневого саду. Взагалі, вишневий сад тут дуже фігурує, і цвіт цих дерев дуже важливий в цій книзі. Я не хочу прям детально це поглинати, тому що це щось стало прям інтимним. Але знаєте, що цвітіння вишень – це дуже важливий фрагмент цієї книжки, і це буде таким символом. Знаєте, в Кайдашевій сім'ї символ груша, а тут цвіт вишні. Е, от, і вона побігла до цього саду. Вона там дуже любила проводити свій час, і Рун погнався за нею, е, за нею, і коли вони були в саду, вона йому це розповідає, він каже, так, я знаю. І вона далі йому розповідає про банку, <laughs> що вона має зібрати тисячу пам'ятних поцілунків. І Рун такий, що? Ти будеш з кимось цілуватися? Вона така, та, мені ж бабуся, бабуня е, такий заповідь зробила, щоб я зібрала цілу банку поцілунків. Він такий, ні, ти не будеш ні з ким цілуватися. Вона каже, а як я це виконую? А він такий, ти будеш цілуватися лише зі мною. І <laughs> буквально з цього, ну це тако в гіперболі, і буквально з цього моменту у них розпочинаються стосунки, і їхня дружба, яка вже давно, напевно, не була прям дружбою, переростає в щось більше, таке величезне, щире дитяче кохання. Далі, коли їм було по п'ятнадцять, Рун змушений повертатися на декілька років назад в Норвегію, що дуже сильно по них б'є. Як це далі все відбувалося, що ж стало на заваді, крім переїзду, їхньому щастю, і як взагалі це все обернеться, тому що ця книга наповнена настільки болі, настільки, знаєте, прекрасних почуттів і болі одночасно, що ти просто читаєш, і в тебе просто захлинується відчуття, що ось у них таке могло бути прекрасне кохання, життя і так далі. І чи воно буде, чи його не буде, що там буде відбуватися, читайте в цій книзі. Але вона варта вашої уваги, це однозначно, перше, тому що в книзі є величезний сенс, який ви зрозумієте лише тоді, коли дочитаєте останню сторінку. Тобто, коли ви дочитаєте останню сторінку, ви зрозумієте, який величезний сенс несла ця книжка. Тому, безумовно, я її раджу. І, як я сказала, це найкраща книжка цього місяця. Я їй ставлю тисячу з десяти, тому що вона реально цього заслуговує. І я вам обов'язково раджу до прочитання. Далі підемо по порядку мого прочитаного. Це те, що я закінчила в дві тисячі двадцять другому, і вже з цього циклу розпочався двадцять третій. Так, я прочитала цикл книг Наталі Щерби «Лунастри».
Е, хочу сказати, що першу частину я прочитала в грудні, і вже три інші прочитала в січні. І ще я можу сказати, що е, Наталя Щерба для мене найкраща підліткова письменниця. Хоча я вже виросла з того віку, але лунастри чомусь пройшли повз мене, тому що тоді я складала З Н О, ще там всілякі штуки було не до книг, <laughs> одним словом. І я насправді дуже люблю Наталю Щербу. Якщо обирати між авторами для підлітків, вона пише найкраще фентезі. І це без перебільшень. Тому якщо ви десь там ще в школі, в старших класах, <laughs> обов'язково, або в середніх класах, обов'язково читаєте її книги, та навіть зараз можете ознайомитись з таким жанром, як фентезі, саме по її книгах. Тому що я знаю, що доросле фентезі для дорослих одразу не залітає. Ну, так кажуть, але я не впевнена, <laughs> тому що зараз я читаю «Кров і попіл», і мені, до речі, я очікувала більшого. Про цю книгу настільки багато говорять, я вже десь на вісімдесятій чи дев'яностій сторінці, і поки що я не скажу, що вона мене прям вражає і вражає, хоча, можливо, потім передумаю, можливо, це такий затяжний початок. Е, так от, до Наталі Щерби. <laughs> Насправді, на ці книги я зняла дуже великий огляд, е, він теж на каналі, ви можете його переглянути. І, як я вже сказала, Наталя Щерба – це взагалі авторка «Часодію» і «Чародолу». Це бестселери, тому якщо ви взагалі не знаєте, що таке фентезі, якщо ви десь там в середніх старших класах, це ідеальне, ідеальне фентезі, або ви просто любите підліткову літературу, так як я. Тому що я насправді дуже люблю підліткове фентезі, тому що воно мега-мега класне, легке, цікаве, захоплююче. Немає там таких якихось обтяжних ниток, немає чогось мега страшного, бо я не по хорору, немає чогось дуже-дуже, не знаю, е- занадто чогось, як, наприклад, «Кров і попіл». Але я не кажу, що це гірше, ні. «Кров і попіл» – це теж щось класне, я його ще розкушу, перекушу, але в загальному мені дуже подобається саме підліткове фентезі. Вони мене захоплюють, і лунастри е, теж на рівні. Але так, дійсно, Часодії на першому місці, Чароділ на другому місці, лише тоді лунастри. Часодії – це шестилогія, і Чароділ – трилогія. І ось така чотирьохлогія лунастри. Тому я раджу для прочитання. Що це таке? Про що це? <laughs> Взагалі авторка надихнулася небом, зорями і місяцем. Ну, тут, думаю, зрозуміло навіть по самій назві. Так, давайте візьмемо фіолетову книгу, щоб було трішки в моєму стилі сьогоднішньому. Ось, вона захопилася зорями, небом і ну, надихнулася цим і написала лунастри. Про що взагалі книга? Це історія про те, е, про три раси, і як у нас три раси, у нас є три головних персонажі, це астри, лунастри і лунати. Астри – це щось таке слабеньке, але <laughs> ас... ну, так їх показують в книжці на початку. Астри у нас стрибають, і вони можуть знаходити нові розколи і долини.
Це щось наподобі відкривати нові міста, якщо таким людською мовою. Лунати, вони не вміють знаходити долини, але вони вміють їх облаштовувати для життя. А лунастри – це люди, які прийшли з раннього світу, їх дуже-дуже мало, і у них дуже складна і цікава доля. Ось, і у нас є якби представники цих трьох рас, головні персонажі – Астер Тім, Лунастра Селестина і Лунат Алекс. І вони абсолютно різні. Тут взагалі розкривається проблема підліткового віку, серйозно, особливо в третій книжці, здається, якраз таки ця третя. Відкривається проблема підліткового віку, наскільки різні характери, наскільки по-різному персонажі можуть себе вести, які в них комплекси, які роблять вони неправильні вчинки. І дійсно це дуже гарно показує, що всі ми абсолютно різні, і, і буквально три вида підліткової поведінки, і це дуже класно прослідковується. Так як я вже сказала, що астри шукають долини, а лунати їх оселяють, заселюють, роблять місце, щоб можна було там жити. Астри не хочуть служити лунатам таким чином. Вони хочуть ці долини залишати і для себе, а вони не можуть. А лунати, навпаки, хочуть, щоб на них працювали, вони хочуть бути царями всієї планети і так далі. І ось є така можливість астрам відійти від лунатів, це відкрити свою планету. І щоб ця планета відкрилася, потрібно знайти такий рідкісний розкол, який дуже сильно ховається. І коли її роз... коли цей розкол знайти, то в певний час відкриється або зоряний, або місячний шлях, дивлячись, хто ним пройде. Якщо астр, то відкриється е, місячний шлях, якщо лунастр, то зоряний. Ой, навпаки, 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 що ще плутаю. Якщо астр, то відкриється зоряний шлях, а якщо лунаст, то місячний шлях. Ось. І тоді вже стане відомо, кому належить планета. Так воно розпочинається. І ці три підлітки між собою конкурують, і кожен з них має шанс пройти цим місячним або зоряним шляхом і вирішити долю, кому буде належати, належати та планета, і чи зможуть астри жити самостійним життям. Кому ж це вдасться? І що ж в результаті вийде, бо кінець трішки непередбачуваний, читайте в цій книзі. І загальному, якщо ви хочете ще більш детальніше ознайомитись з сюжетом, то раджу вам перейти по посиланню, ось тут підказочка, і подивитися детальний огляд. Тому що я не хочу дуже спойлерити, але фентезі дуже цікаве. Тут навіть є легенька любовна лінія. Я думаю, що вам точно сподобається читати подібного роду книги. В загальному за Лунастри я ставлю сім. Як на мене, це висока оцінка, сім з десяти, через те, що Хоча я читала дуже швидко, на одному диханні ці чотири цеглинки, але все-таки м- часодії кращі, ну, об'єктивно. Чароділ вже, чесно, не дуже пам'ятаю свої прям враження-враження. Е, і тут є те, що, можливо, б я б якось щось змінила, хоча сюжет дуже крутий. Якщо сюжет оцінювати, то я ставлю дев'ять. Якщо в загальному всю атмосферу, атмосферу, всіх персонажів, весь розвиток дій, то це сім-вісім. І це дуже хороша оцінка. Тому ось так. Хочете детальний огляд, дивіться відео в описі. Наступна книга, яку я прочитала в цьому місяці, це книга «Купи собі той довбаний букет та інші способи зібратися докупи від тієї, котрій вдалося», а саме від Тари Шустер. Взагалі ця книга схожа на якусь автобіографію. Дійсно, авторка описує в ній своє життя, <laughs> яке у неї було дуже токсичне, точніше, у неї було дуже токсичне дитинство і там підлітковий вік. І вона розповідає, з якими проблемами вона зіткнулася, і, повірте, ці проблеми не типові. Вони дійсно не типові, і взагалі складно повірити, що таке щось подібне буває в наш час, тому що їй буквально, не знаю, сорок чи тридцять років зараз, <laughs> більше тридцяти, так, десь тридцять-сорок років, і тому це було доволі цікаво. Отже, коли дитина росте в токс... коли дитина росте в токсичній обстановці, то і життя в неї трішки отруєне, <laughs> і їй важко розуміти, що нормально, а що ні. Тому вона якраз таки показує в цій книзі свій шлях до того, як вона поборола своє токсичне дитинство, свої набуті е, неправильні думки і знайшла в собі сили змінити свої звички, які допомогли їй стати успішною. Е, в принципі, у книзі також розповідається шлях до того, як вона дійшла до певних порад, як вона їх вклинювала в своє життя і як вони на нього впливали. Е, я тут зробила багато достатньо поміток всіляких, які мені були цікаві, мені сподобалося. Фокус, ти де? Фокус не хоче. Ось. Е, тому мені спочатку було трішки нуднувато, я думала, як взагалі таке може відбуватися в житті однієї людини, бо дійсно це якось виглядало нереалістично. Але насправді вона таке пережила, я навіть зайшла до неї в INSTAGRAM і дійсно вона таке перенесла. Або вона дуже перебільшувала в плані своїх емоцій, я відчувала більш перебільшені емоції, ніж вони були насправді в її житті. Не знаю. Поради, які вона дає, вони доволі банальні. Але ми знаємо, що ми кожного дня чуємо ці банальні поради, але ми їх не виконуємо. Саме тому у нас нічого і не змінюється. Тобто недостатньо прочитати ці банальні поради, потрібно їх вклинити в своє життя.
І тому було досить цікаво дивитися, як ці банальні поради змінюють саме її життя. Хоча спочатку мені книга не дуже зайшла, але вже потім я розкусила її і зрозуміла. Тому, не знаю, ви тут додали, що це якась там автобіографія або щось подібне. Мені здається, тут цього не вистачає, саме цієї от ось помітки, тому що це дійсно трішки як авто... Ну, не трішки, це буквально перепис її життя. Е- Тільки паралельно з цим виділялися які поради, які змінювали це життя на краще. Якщо вам подобається щось подібне в цьому жанрі, хоча я подібне не читала, то обов'язково до прочитання. Раджу вам, ставлю їй теж сім з десяти, тому що ну, вона на вище, чесно, не дуже тягне, але вона прикольна, на один раз піде. Також я прослухала в аудіо п'єсу Шекспіра «Король Лір». Ми «Король Лір» проходимо ще в школі, але, на жаль, світова література пройшла повз мене в школі, і я її так і не читала, тому вирішила прослухати. В загальному, я думаю, що ви всі знаєте сюжет, але пригадаю, що був собі такий король Лір, він же хотів відійти від справ і тому хотів поділити свою спадщину між трьома дочками, попросив, щоб вони розказали, як сильно його люблять. Одна з дочок не захотіла розказувати, тому що її любов невимірна. І він її прогнав. В результаті він впевнюється, що прогнав її і графа, який її захищав. В результаті він впевнюється, що слова інших двох дочок були нещирими. В результаті між Корделією, це та дочка, яку він вигнав, і двома іншими сестрами назріває справжнісінька, справжнісінька війна, і вони налаштовують проти себе і інших військо. А що там було далі, якщо ви не читали, то обов'язково послухайте або прочитайте. Ось, а на цьому це все, що я прочитала, прослухала, прочитане цього місяця. Тому сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, ви щось для себе підмітили. Обов'язково підписуйтеся на мій INSTAGRAM та телеграм, там я пишу і розказую про книги, також на мій TikTok, там гумористичні відео, а також різні огляди також є. І до нових зустрічей, всіх люблю, цілую, обіймаю, пока-пока!